Жива музика, солодкі подарунки та новорічний настрій. У Черкасах 2 дні фестивалили на Театральній площі. Проект «Дива святого Миколая» ініціював громадянський рух «За процвітання Черкащини». Казкова новорічна програма розпочинається з виготовлення рекордного солодкого бутерброду.
Це у нас бутерброд із повідлом яблучним і також з кокосовою стружкою.
15 метрів у довжину та метр в ширину. Більше тисячі солодких шматочків. Такий черкаський рекорд підготували на найдовший солодкий бутерброд. Перший шматочок їстівного велетня відрізає голова громадянського руху «За процвітання Черкащини» Наталія Нитовкіна.
Може його скуштувати. Кожен із вас може пригоститися солодким бутербродом.
Ласує солодким бутербродом і Катя. Каже, хоч солодкий бутерброд смакувала й вдома, та такого ще не бачила.
Я ніколи не бачив такого великого бутерброда.
Для гостей фестивалю наготували ще й 300 літрів глінтвейну. Його, каже Олександр, робили за класичним рецептом.
Вино, яблука, апельсини і спеції. І цукор.
Порадувати містян вирішили чигиринським трав'яним чаєм. Рослин у ньому більше 20. Чай називають травники концентратом природного життя, бо силу він має чудодійну.
Якщо ми споживаємо трави, то ми становимося добрішими до навколишнього середовища.
На фестивалі відкрита й резиденція Святого Миколая. Крім відродження українських традицій святкування Дня Миколая, мета фестивалю ще й благодійна. Кошти, зібрані на фестивалі, підуть на підтримку дітей і сиротинців у зоні АТО. Громадянський рух «За процвітання Черкащини» сподіваються, їхню ідею містяни підтримують і народні гуляння будуть і надалі.
Ми хочемо повернути давні традиції святкування Нового року Різдва Христового. Тому саме з свята Святого Миколая ми почали всі наші заходи.
Завершують фестиваль «Дива Святого Миколая» народними хітами фіналісти столичних телевізійних шоу Дарина Ковтун та Євген Хмара.